Кілька десятків студентів на Євромайдані у Тернополі чергували всю ніч. На ранок активізувалася решта студентства, яке продовжує страйкувати за підписання угоди України про асоціацію з Євросоюзом. В дванадцятій годині протестуючих було вже кілька тисяч. Вони організовано рушили під головний корпус медуніверситету. Там вимагали у ректорату дозволити своїм студентам приєднуватися до акції, оскільки тих, хто навчається у Т Д М У, штрафують за прогули. Врешті учасники акції добилися, аби ректор вишу підписав указ, що енки студентам, які пішли на Майдан, дозволять відпрацювати безкоштовно.
Старші курси вони ще раніше ходили, тому що все-таки це старші курси, вони менше бояться. А перший курс, наш потік, ми сьогодні сиділи, у нас були лекції, весь потік, всі сто п'ятдесят людей пішли на мітинг, всі підтримали один одного.
Водночас студенти й інші учасники Євромайдану у Тернополі написали спільний лист очільнику області Валентину Хоптяну із проханням прийти на Майдан та озвучити позицію Тернопільської облдержадміністрації як представника президентської влади на Тернопільщині.
Ми туди прийшли, він був, на жаль, зайнятий сьогодні сильно, в них відбуваються ради, проте нас гарно прийняли в відділі звернень. Ми подали цю заяву і нам пообіцяли, що заява потрапить особисто в руки Валентину Антоновичу. І ми чекаємо відповіді, весь Майдан чекає відповіді від нього.
Міська рада Тернополя офіційно підтримує ініціативи студентства, які переросли у масштабний протест на театральному майдані.
Моє ставлення таке, що кожен має прийти на Майдан. Хто це може зробити в робочий час – чудово. Хто це, хто не може зробити в робочий час, повинен зробити це в позаробочий час. Долучатися можна по-різному. Хтось долучається грошима, хтось долучається харчуванням, хтось їде до Києва, хтось приходить в Тернопіль. Але я думаю, що на двадцять восьме двадцять дев'яте листопада, дні, коли буде саміт, потрібно максимально мобілізуватись, бути тут. І має відчути вся держава, що всі, незалежно, чи це студенти, чи працівники, чи пенсіонери, чи чиновники, вони всі мають підтримати, прийти і підтримати.
Впродовж дня наші знімальні групи працювали на Майдані. Телеканал Т В чотири проводить прямі включення із Тернопільського Євромайдану уже третій день. Спостерігайте онлайн за розвитком подій і у наступні дні акції на нашому сайті Т В чотири та в ефірі нашого каналу.